Один моль фосфору містить шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третьому степені атомів. Скільки атомів буде містити тисяча моль фосфору? Нам треба кількість атомів в одному молі помножити на тисячу моль. Тобто шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третьому степені множимо на тисячу. Тепер шість цілих дві сотих залишаємо без змін. Далі тисячу представляємо у вигляді степеня за основою десять. тисяча – це десять в третьому степені. Тепер перемножимо степені з однаковою основою. десять в двадцять третьому помножити на десять в третьому. шість цілих дві сотих залишаємо без змін. десять в двадцять третьому помножити на десять в третьому. Основа зберігається, а показники додаємо. двадцять шість. Тобто шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять шостому степені.